Всім привіт! На дворі літо, спека, хоча ні. Зараз якраз початок липня, саме мав би бути пік плодоношення огірків, саме помідори пішли в хід. Але погода вносить свої корективи і ці перепади температур самі якось виживаємо. Ну і рослини, відповідно, також дуже страждають від цих перепадів температур. І сьогодні я покажу наслідки того, що в нас була засуха, була страшенна спека, потім дощі, потім задощило, потім холодно, дуже похолодало вночі, то було 40 градусів в день, потім стало різко 20 градусів, вночі було взагалі 10-12 градусів. Ну і це все не так просто не проходить. Це саме те, що потрібно для рослин, щоб захворіти. І ось такі саме перепади температур, вони і дуже сильно сприяють розвитку всяких хвороб. До того ж, це сприятливі умови для того, щоб не засвоювалися ніякі засоби захисту, тому що рослина знаходиться в стані стресу, і ці засоби захисту, які вносиш по листку, вони просто їхня дія значно-значно знижується. Що, зараз йду в теплицю з огірками, покажу наслідки того всього, і як ми закінчуємо вже, шкода, звичайно, але закінчуємо сезон огірка. Саме в пік сезону, саме в розпал врожайності, коли він досяг того піку, коли рослина стала достатньо сильною. Погода вносить свої корективи, погода нас цей рік зовсім ні разу не балує, приносить нам свої сюрпризи. І ось показую свої огірки, нам доводиться вже закінчувати сезон з огірками. Ось такий вигляд мають зараз наші огірки. Це переноспороз, який всім відома хвороба. Перших ознак, коли ми виявили їх, ось це пройшло 2 тижні. Коли ми тільки побачили ці перші ознаки, ми, звісно, почали дзвонити, питати в тих, хто краще знає, хто вже цим довше займається, до тих, хто вже стикався з такими хворобами, тому що для мене це вперше. Завжди страшно було кліща, бо я по хворобах ніколи в мене огірки не хворіли якось. А ось цей рік він просто як ніякий. І ось ми почали дзвонити, і всі нам почали говорити про те, що тут тільки хімічні препарати. Я подивилася склад тих препаратів, подивилася, які там терміни очікування, і ми вирішили, що все-таки ми за якість. Ми вирішили ніякими хімічними препаратами не обробляти наші огірки. Хай вже буде, як буде. Краще ми Пожертвуємо кількістю огірка, але якість все-таки для нас в пріоритеті. Що ми робили? Поки чоловік був вдома, ось його вже тиждень немає, він кропив огірки триходерміном. Декілька разів обробляв по листку через декілька днів. І я хочу сказати, що поки він був, поки він їх кропив, то набагато повільніше огірки жовтіли. А ось уже тиждень часу його нема вдома, і я їх просто не маю ні сили, ні часу обробляти по листку. Тому я бачу, що значно спрогресувала хвороба, плюс цих нас 4 дні вилили дощ, дуже сильне похолодання було, зараз знову стала спека. Ну таке все. Вже ми помітили перші ознаки хвороби, я їх перестала пасинкувати, підкручувати нічого, тому що, думаю, все одно ось і видно, пасинки молоді відростають зеленіші, і на них ще є огірочки. Шкода, звичайно, що шкода, тому що огірок був саме в розпалі врожайності, але з іншої сторони зараз огірок уже пішов масово на відкритому ґрунті, тому вже і ціни на нього практично немає, і він особливо нікому вже зараз і не потрібний. Тому і не дуже сильно я розчаровуюсь. Хоча сьогодні я вже побачила, що ціна пішла знову вгору. Ціна пішла вгору і на ринку значно-значно поменшало огірків. Ну, так же, як же є зараз, скільки ми чуємо, то це просто масова хвороба. Зараз все і на вулицях. Дехто говорить, що навіть на вулиці ще не огірки толком не почалися, а вже вони жовтіють. І теплиці масово пропадають. Ну, такий цей рік. Цей рік, якщо минулий рік був супер огірковий, супер урожайний, і в людей на полях в відкритому ґрунті були огірки до вересня. У мене були до жовтня огірки в теплиці. І кліщ особливо не нападав, і нічого такого, суперові огірочки росли. Ну, то цей рік ось так. Але що, хочеться сказати, що слава Богу, в теперішніх погодних умовах і знаючи ситуацію в нашій Україні, що ми можемо, взагалі наші рослинки ростуть і взагалі вони якось витримують і приносять нам урожай. І до тих пір був гарний урожай, ось буквально навіть ще в понеділок ми вибрали 300 кг з цієї теплиці. Ну і після того вже значно менше вибирали. Але ось огірочки ще є, звичайно, вже їх далеко не так багато, як було. Але я вже повторюся, їх вже зараз і так багато і не потрібно.
Ну і ще заодне покажу кавуни дітлахів, які вони вирощують. Кавунчиків нав'язалося багато. Це ще їхні помідори. Ось в ящику з кавунами 3 штучки росте. До речі, який тут гарненький кавунчик. Вже 2 кавуна вони все-таки з'їли. Один кавун лопнув, він був невеликий, лопнув. Вони його розрізали, він дуже смачний був. Він, хоч він не виріс великий, але дуже соковитий, дуже солодкий був. Ось їхній огірок. Ну, огірку тут явно не подобається рости, ну хай росте.
Щодо помідор, то тут все трошки простіше, хоча ми також почали помічати, що появилися коричневі плями по листку, і дуже швидко їх ставало все більше і більше. Що ми зробили, це максимально видалили нижнє листя, ми його і так, в принципі, минулими роками видаляли, але трошки нижче, зверху трохи більше лишали. Але ми вирішили максимально видалити листки для того, щоб ніяким чином ця хвороба не поширилася на плоди. І плюс стало набагато краще провітрювання, і як приємний бонус плоди стали швидше дозрівати. І ось в п'ятницю 5 липня була перша масова виборка, бо до тих пір брали просто собі їсти і назбирали 3 ящика помідорок. Рахую, це непоганий результат.
Ну що ж, такі справи. Незважаючи на все, на всі сюрпризи погоди, ми продовжуємо працювати, ми стараємося зробити все, що від нас залежить, для того, щоб наша продукція, вона взагалі була, і щоб вона була максимально органічною, щоб вона була безпечною для здоров'я. І навіть ось на прикладі огірків вирішили пожертвувати кількістю огірка. Ми не обробляли ніякими хімічними препаратами, тому що нам сказали, що це дуже підступна хвороба, її тільки сильною хімією можна зупинити. Ми вирішили цього не робити, тому що нам все-таки важливо, щоб наша продукція була безпечною для здоров'я. Тому ось так. Огірок закінчується. Мені здається, що якби триходерміном обробляли б і обробляли б його підалі через декілька днів, мені здається, що це б значно продовжило б його термін плодоношення. Огірочки закінчуються, але помідорки набирають свою силу.
Ну ось так. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте, що ви думаєте з цього приводу, як у вас, напишіть, які ви і який у вас регіон, яка у вас ситуація на полях, бо я знаю, що в нас це масово теплиці пропадають, масово на полях. Тому ось так, напишіть, як у вас, як ви взагалі переживаєте ці страшенні перепади погоди. Всім вам бажаю мирного неба, Божої охорони. До нових зустрічей!